І так, всім привіт, мої дорогі підписники, і з вами знову я, VladDroid Video Games, і у нас нова серія по грі My Garage. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми поставили ось такі прекрасні диски з оффроад резиною, такою тракторною, мощною, і навіть трохи протестували даний автомобільчик. А в сьогоднішній серії ми спробуємо трошечки, трошечки його відновити. Е, попробуємо відстукати цей задній... О, навіть якщо відстукається, буде взагалі просто прекрасно. То трохи я його замняв, поки ганяв. Якщо відстукується, це просто чудово. Чудова штука, тому що якраз ми зможемо його і підремонтувати. І у нас поставляться на нього деталі, хоча б у нас новенькі. Так. Ще десь, ще десь він хоче, щоб його вирівняли. Все, чудово, ми все вирівняли. Тут у нас по стійкам, ну, тут більше немає що рівняти. Так, ну що, давайте шукати наші деталі, які у нас тут є. Та будемо відразу їх монтувати на наш автомобіль. Першими у нас підуть передні праві двері. Для цього мені потрібен ключик розводний. Та будемо його прикручувати. Ці дверцята. Блін, на один болт тільки встиг прикрутити, і вони закриваються. Все, закрутив на всі болти, чудово. Ну, з дверцятами це вже хоч трішечки, але схоже на сам Мерседес. Як пам'ятаєте, водійські двері і ліве крило ми використали вже на тому Мерсі. Ми їх встановили туди. Е, а старі деталі з того Мерса ми просто взяли та викинули на звалочку. Так, що у нас тут наступне можемо ми прикрутити? Це, мабуть, стійка у нас тільки йде з е, приварюванням. Двері ми не відкручували від неї, проте ми її встановити сюди чомусь не можемо, бо вона, напевно, приварюється до порогу. Поріг я ставити, якщо чесно, не хотів би. Проте, якщо через це не ставляться дверцята, то прийдеться поставити. Ну, це точно не з цієї сторони він. А ні, ставиться. Поставиться навіть без порогу. Чудово, у нас машина без порогів буде вищою, чим вона йде стокова. Так, беремо наш зварочний апаратик. Електроду нашому, звичайно, тут уже майже кінець.
Проте є нюанс в тому, що я не бачу, де його приварили. А, ось, все, чудово, приварили. Так що у нас тепер є і задні двері, і передні. Задні дверцята, проте потрібно трохи, трохи хоча б відчистити від ржавчини. Давайте відразу це зробимо перед тим, як ми завершили встановлення всіх деталей. Чудово. Від ржавчини ми його очистили. Ось такий уже вигляд Мерседес має. Прикольний, звичайно. Немає тут багато ще елементів, а ось дверцята у нас вже встановлені. Так, ну що, давайте тоді ставити заднє праве крило. Його також потрібно буде вварювати. Заднє ліве у нас просто в жахливому стані. Його відчищати і відчищати. А ось заднє праве, подивимось зараз, в якому воно стані знаходиться. Так, ці дверцята нам ще знадобляться. Задня ляда не потрібна. Ось. Блін, також ржаве. Ржаве жахливо. <clears throat> Зараз спробуємо його трохи почухрати, відчистити, що одне, що інше, та встановити на наш Мерседес. Е, звичайно, ці деталі в такому поганому стані через те, що я даний автомобіль придбав на звалищі. Через це у нього такі, до речі, подивимося, як він... Ого, він дорожче, дві двері поставив уже тринадцять тисяч, а не одинадцять. Це достатньо прикольно. Да, тут відчищати, мудохаться з цим дуже довго. Проте, як почистимо, буде вже ідеальне у нас крило з мінімальною кількістю ржавчини. А ось що у нас пляма така ржавчини величезна. Так, це крило відчистили. Залишилось ще одне, проте, на мою суб'єктивну думку, воно, здається, наче трохи якесь гнуте. Хоча я не впевнений в цьому. Вроді би брав я тоді тачечку, відстукав її молоточком, де це потрібно було, і щоб були сильно биті елементи якісь, я не пам'ятаю, якщо чесно. Так що давайте зараз дочистимо це крило, встановимо його на місце. Воно тепер у нас без ржавчини, без ржавчинки, проте його потрібно буде підфарбувати. Електроди нам потрібно буде взяти нові, бо нам цих явно не вистачить. А де ж його приварити, це крило? Так, щоб воно у нас трималось. Отут десь всередині. Все чудово. На одну прихваточку приварив, і вже машинка так прикольно виглядає. Якщо чесно, просто наче два де моделька машинки якоїсь. Незрозумілої, бо в нас немає ні задньої цієї частини нормально привареної, нічого. Але непогано, непогано такі баггі без даху, без водійських дверей, проте вже одна половина навіть робоча. Двері зачиняються у нас, відчиняються, чудово. Е, скла тут, здається, немає.
Нам це взагалі не суть важливо, якщо чесно. Так, заднє поки не будемо прикручувати. Що ми тут ще можемо прикрутити? Давайте пройдемось трішечки по салончику, а саме встановимо всередину автомобіля ось такий коврик, для того, щоб у нас автомобіль виглядав набагато цивільніше. Бороду чи встановлювати я навіть не знаю, ну да, тут з цими коврами вже без бороди, без оцеї панельки виглядає вона так собі, тим більше, що вона в нас в ідеальному стані. Ми її встановили і її потрібно десь, десь прикрутити. Я вже... А, ось де болтик треба прикрутити. Беремо ключик наш. Через дверцята сюди ми... Ова, прикрутили. Все чудово, у нас панелька вже готова. Нам потрібно, мабуть, буде з'їздити в магазин, який у нас далеченько так знаходиться. Де тут наша карта? Інтер'єр, магазин інтер'єрів. Тобто там внутрішня вся відділка, так сказати, наших машин є. Її потрібно просто придбати. Е, але я не знаю, чи є якась у мене ціль на сьогоднішній момент відновити на сто відсотків цей Мерседес. Я взагалі хочу його зробити здатнім для того, щоб він міг перевозити якомога більше в собі запчастин. Можливо, я і дах встановлювати не буду, просто встановлю багажник зараз, ще дверцята, і все, і буде такий, типу, наче каркасний баггі. Бо виглядало прикольно, якщо чесно. Так, ну що, нам потрібно сходити по електроди. Взяти пачку з електродами, дістати з неї один електрод і загубити його. Шуткую. Не загубити, блін, а тепер вже точно загубити. Знайшов, встановив. Давайте приваримо, де ще ми це зможемо зробити дане крило, а ми це більше зробити ніде не можемо. На жаль, на превеликий жаль. Добре, тоді встановлюємо нас стієчку з дверцятами. Стієчку з дверцятами ми приварюємо ось тут знизу. Чудово, приварились. І тепер потрібно приварити це крило. І, мабуть, прийдеться придбати. Все-таки нам водійські дверцята нові для того, щоб завершити нашу гамму з дверцятами та з усім іншим. Так, ну що. Да, двері по-любому прийдеться купляти. Я фарбувати їх сто відсотків не буду. Е, нам потрібні кузовні деталі і двері передні. Ого, двісті вісімнадцять доларів. Ще й білого кольору, ну такого сірого, чисто в ґрунтовочці, без внутрішньої карти, без нічого. Можливо, у нас десь наша стара внутрішня карта валяється, проте у нас тут стиль, так сказати, Гемлер п'ятсот або е, просто стиль в утиль.
Накладочки навіть немає. Двері всі виглядають, <laughs> наче вони взагалі не від цієї тачки. Так, по задку ми встановили все, що хотіли. Нам залишилося приварити, напевно, ось цю деталь. Це у нас від якої? Правий. А, це від задніх дверей. Чудово я відкрив, звісно. Так, давайте прикрутимо цю обшивочку. Все-таки у нас тачка якби в ідеалі, майже. Майже в ідеалі. Багажник можна запригувати, робити що завгодно з цією тачкою. Так, нам дах встановлювати поки що я не буду. Підкрилки також не бачу сенсу, особливо з такими колесами. Ось задній бампер мені не так важливий. Його б я навіть і відкрутив. Як мені важливі ось ці задні фари для того, щоб у нас держався весь багажник. Ага, нам потрібно спочатку зайнятися зварочними роботами. Для початку, для початку ми приварюємо ось це. І тут. І після чого, я думаю, ми знімемо якраз таки бамперочок. До крил ми також приварюємо, буде сильніше триматися. А задній бампер ми зараз демонтуємо. Для цього нам потрібно взяти гаєчний ключик та відкрутити раз болт, два болт. Да, так навіть буде краще, задній бампер ми залишимо до кращих часів. В принципі, корчагін такий получився конкретний. Ціна автомобіля, до речі, не виросла після прикручування цих задніх крил абсолютно ніяк. Фари, проте, у нас є, на дороги загального користування ми виїжджати вже можемо. Пороги встановлювати я не буду. Молдинг арки. Що це взагалі таке? Молдинг арки. Не пам'ятаю, якщо чесно. А, це низ, мабуть. Низ. Да, ось тут воно встановлюється для того, щоб замочок у нас працював в багажнику. Так, і для того, щоб нам багажник прикрутити, нам потрібна полочка. Полочка, де вона у нас знаходиться, я навіть не бачу. Ну, оця, мабуть, не встане у нас. Крило. Крило від білої жиги якоїсь, лада. Бампер на викид, що я його раніше не викинув, не знаю. Підкрилки встановлювати не буду. Не потрібно. Пороги теж не бачу я ніякого сенсу. Ось нам би прикрутити до чогось багажник. Було б взагалі супер. Проте він у нас ні до чого не прикручується, на превеликий жаль, тому що тут ще повинна бути така полка. Але не ця, бо ця декоративна у нас чисто декоративну функцію виконує. А ось ця, яка у нас застряла в текстурах і не хоче діставатися.
На превеликий жаль, так би мовити. Блін, і що робити? Ну, давайте придбаємо вже. Так вже й бути. Відновлювати то хоча б багажник, щоб у нас був цілий. Так, фронт. Ні, фронт нам не потрібен. Задня перегородка. Це, мабуть, воно якраз. Задня перегородка це. Да, чудово. Це воно, його потрібно лишень приварити. Беремо наш електрод, приварюємо його з обох боків. Все, чудово. Тепер багажник у нас встановлюється. Я на це сподіваюсь дуже сильно. Да, все чудово. Встановився у нас багажник. Гаєчний ключ я, як завжди, чуть не загубив. Ще б трішечки і не було б у нас гаєчного ключа. Прикручуємо наш багажник. І тепер зможемо хоча б колеса якісь перевозити чи що в даному автомобілі. Якби ще тут позрізати оці стієчки, взагалі було б пісня просто. Жалко, що ми цього зробити не можемо поки що. Поки що не можемо. В майбутньому, надіюсь, таку функцію додадуть. Така прикольненька тачечка у нас вийшла і... І, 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 що я ще хочу встановити на ню? Та, в принципі, більше й нічого і не потрібно. Хотів перевірити мастило. Не пам'ятаю, в Мерсі щуп. Ні, це не щуп. Де у нас цей щуп знаходиться? Щось я підзабувся. А, ось же ж він. Я його не помічаю ніяк. А, масло у нас повно. Чудово. Так що ось така у нас серія получилась. Такий прикольний, цікавий. Не прикольний, а ось цікавий просто Мерседес у нас вийшов. Решітку я б сюди додав, проте її без капота встановити неможливо. А капот наш пішов на ось цього мерседесика, на прикольних дисочках. Проте, напевно, я його буду продавати. Тим більше, що за нього можна виручити аж двадцять одну тисячу, двадцять дві майже. А після того, як я його відфарбую повністю, то навіть і дорожче. Але тут є дуже класний нюанс, який мені потрібно буде зняти перед цим. А саме впускний колектор, турбинка, турбінка, випускний колектор та повністю нова вихлопна траса. Ми його знімемо, встановимо всі стокові деталі та після чого продамо. Ось на рахунок кри-, е, даху я навіть не знаю. Встановлювати його, не встановлювати. Хіба що зняти з нього обшивку і тоді може поставити. І воно хоч буде якось органічно виглядати. Такий мерс на цікавеньких колесах. Ну тоді прийдеться і заднє скло вставляти, і лобове. Да, лобового ж у нас також тут немає. Пишіть свої коментарі, що ми робимо з вами далі. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!